Привіт усім! Ви на каналі Таро та Троянди. Розглянемо фактори, які впливають на припинення обстрілів України, що може прискорити цей процес. Тож, перша позиція – загальна енергія поточної ситуації. Явні фактори впливу на обстріли та бомбардування України, приховані фактори, які впливають на обстріли, зовнішні фактори, які впливають на терміни обстрілів, зовнішні фактори. Яка подія може прискорити припинення обстрілів та перспективи фіналу припинення обстрілів, і що чекає на абсолютно всіх причетних до обстрілів України та українського народу. Тож, перша загальна енергія ситуації – невизначеність, хаос, коливання як з боку агресора, так і з боку партнерів та всередині країни. Розкриємо цю карту. Наполеглива праця. По смерті час вимагає наполегливої праці для трансформаційних змін, для можливості адаптувати економіку перед загрозою повного знищення. Явні фактори впливу. По зірці вказується на довгострокові плани Росії на руйнування, а паж мечів може вказувати на колаборантів та інформаторів як сприятливий фактор загострення конфлікту. Приховані фактори. Росією вкладено ресурси і вони в очікуванні результату на довгострокову перспективу та затягнутий процес. Зовнішні фактори. Королева мечів. Жорстока продумана стратегія агресора, яка створює відчуття безвиході та обмеженості дій, безпорадності у міжнародних партнерів та й взагалі на міжнародному рівні. Подія, яка може прискорити припинення. По імператриці необхідність використання внутрішніх ресурсів, турботи про людей, українців, знаходити компроміси в успішних переговорах, проведених, ймовірно, впливовою жінкою-політиком. Перспективи фіналу через співпрацю та переговори з ризиком непередбачуваності, зриву процесу, без гарантії остаточного миру, початок шляху, який вимагатиме обережності, що чекає на причетних, крах та руйнування, яке може стосуватися як їхньої влади, авторитету, особистого життя та неминучої відповідальності. Це скоріше кармічне або божественне втручання.